Порошенка звинувачують у невступі до НАТО. Державне бюро розслідувань перейшло всі межі абсурду. Якби Порошенко не виграв вибори, то, мабуть, і динозаври б не вимерли. Це для Путіна е, курс на НАТО є державною зрадою. Для українців це єдиний порятунок. Сидіти з Медведчуком і дружити з Путіном – це, мабуть, державна мудрість. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. І цього разу про таку веселу конторку, як Д Б Р. Абсурдна логіка Д Б Р. Порошенка звинувачують у не вступі до НАТО. Порошенка звинувачували у всьому. Від продажу шоколадок Путіну до контрабанди марсіанських горіхів. Але тепер Державне бюро розслідувань перейшло всі межі абсурду. Уявіть собі, його звинувачують у тому, що він не вступив Україну до НАТО, не привів Україну до НАТО. Так і хочеться спитати, хлопці, ви там у Д Б Р працюєте чи пишете стендапи під пивасік? Схоже, що за наші бюджетні кошти ці лобуряки, отримуючи по двісті тисяч зарплати, використовуючи штучний інтелект, варганять те, що зі стелі можна взяти і приписати будь-кому. Але звинувачувати Порошенка у перешкоджанні вступу України в НАТО, та це ж та вся тусовка, яка в ході виборів верещала проти НАТО. Отже, скандальна експертиза від слідчого Яблонського. Виявляється, є така справа «Харківські угоди», які у дві тисячі десятому році підписував Янукович. Тоді Порошенко навіть посади державної не мав. Але генії вирішили, треба притягнути і його. Як? Легко. Замовляється експертиза, яку, мабуть, писали не експерти, а дешевий штучний інтелект з російським акцентом. У висновку чорним по білому написано наступне. Порошенко, ініціювавши відмову від позаблоковості у дві тисячі чотирнадцятому році, перешкодив вступу до НАТО.
Тобто, за їхньою логікою, людина, яка вписала у Конституцію курс на Є С і НАТО, насправді заважала туди вступити. Це вже не абсурд, це шедевр постмодерністського стендапу, політичного постмодерністського стендапу в стилі Аліси в країні правового криводзеркалля. Логіка від Д Б Р. Якби Порошенко, то уявіть собі цей рівень аналітики. Якби Порошенко у дві тисячі чотирнадцятому році не тягнув із законом про відмову від позаблоковості, ми б уже тоді вступили в НАТО. Якби ми вступили в НАТО, Путін не напав би у двадцять другому році. Отже, винен Порошенко. Чекайте. Так ви ж верещали в ході перегонів, Зеленський верещав, в Зеленського в програмі виборчій так і нема членства в НАТО. Це значить, що? Де через кому Зеленський у ваших звинуваченнях? Ребята, ви двинулися остаточно. Чим вас залякали? Чи вас пеньків тупих туди понабирали, відкалібрували саме за рівнем тупості? Отже, як кажуть, у всьому винен Порошенко. Але далі за цією логікою можна писати нові підручники. Перше, якби Порошенко не будував армії, Путін би не боявся і не напав. Далі, якби Порошенко не народився, Україна б одразу вступила в НАТО. Або, якби Порошенко не виграв вибори, то, та що там, мабуть, і динозаври б не вимерли. А тепер у них Конституція як злочин. Особливий шик. Експерти Д Б Р стверджують, що внесення змін до Конституції про курс на Є С, Є С і НАТО завадило отримати план дій щодо членства, так званий П Д Ч НАТО. Тобто, піднявши політичний курс до рівня основного закону, Порошенко переборщив. Виявляється, закріпити курс на НАТО в Конституції – це державна зрада. Так це ж Путін говорить. Це для Путіна е, курс на НАТО є державною зрадою. Для українців це єдиний порятунок. А от сидіти з Медведчуком і дружити з Путіном – це, мабуть, державна мудрість за логікою Д Б Р. Але чомусь За період з дев'ятнадцятого року всі, хто формував світогляд Зеленського, антинатівський, вже встигли отримати звинувачення в державній зраді, включно з Портновим. Але я вже не кажу про Арестовича. Хто цього павука туди притягнув? Хто взагалі постягував цих абсолютно сумасшедших людей до державного управління? В логово, так би мовити. Але щодо справжності сценарію, то пригадуємо Портнова. Цю маячню активно просував покійний Портнов. Той самий, що завжди діставав папірці з Кремля і приносив у Київ як правову позицію. Його метод простий. Експерти самі пишуть вирок, а суддя просто переписує. Традиційний російський стиль – спершу придумати вину, потім зліпити експертизу, а потім зобразити правосуддя. Дотягнути не, необхідних експертних писульок, причому дуже часто від інституцій, які навряд чи потрапляють взагалі в коло прийнятних для експертизи інституцій. Отже, що ми маємо на виході? Ну, про те, що Д Б Р – це політична поліція, вже всім відомо давно. Але, схоже, у Д Б Р відкрили новий жанр. Кримінальне провадження як анекдот. Або як стендап. Бо серйозно сприймати це все неможливо. Звинувачувати президента, який зробив курс на НАТО частиною Конституції, у тому, що він перешкодив вступу до НАТО, це як звинувачувати пожежника, що він перешкодив загорянню хати. У підсумку ми отримаємо унікальну картину. Українська влада намагається засудити Порошенка за те, що він зробив, і навіть за те, чого він не зробив. Як це називається? Мислезлочин. І не просто не зробив, а не здійснив неможливе. Тобто Порошенко наскільки потужна фігура, яка повинна була зробити під ключ країну в НАТО, в Є С і віддати Зеленському на розграбування. Найсмішніше те, що всі ці звинувачення певним чином обходять найближче коло Зеленського. Адже треба бути реалістом, бо вступити у НАТО у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках – це як виграти Євробачення без сцени і мікрофона. Але для Д Б Р дрібниць не існує. У них головне вішати ярлики. Їм треба логіка піарства Банкової нинішня просто кинути е- скажімо, біомасі прихильних до Зеленського персонажів, Костомаху, Вова Святий, всьому винен Порошенко. І оце щоденне нагадування усьому винен Порошенко, воно зайшло вже в якусь таку патологічну фазу. Мені здається, що нормальним людям це давно вже не заходить. Як і не заходить щоденна брехня Зеленського, персональна щоденна брехня Зеленського. В нашій країні іноді складається враження, що Д Б Р живе не в реальності, а в кабінеті кривих дзеркал. Там чорне – це біле, Конституція – це зрада, а логіка – ворог номер один. І якщо ця маячня потрапить у підручники, то наступні покоління учнів будуть вивчати новий розділ «Порошенко і його злочинний невступ до НАТО». А знаєте, що найстрашніше? Що вони серйозно вірять, ніби цей абсурд колись пройде як доказ в суді. Хочу нагадати, що Зеленський за п'ять років перебування на посаді взагалі відмовився відвідувати два саміти НАТО. Де кримінальна справа на Зеленського? Він взагалі, Порошенко не пропустив жодного саміту НАТО. Зеленський, який відмовлявся відвідувати саміти НАТО, або відвідував і влаштовував там скандал, що його вигороджували і водили, як у Вільнюсі, як, як овечку е, на окреме пасовисько, подалі від лідерів НАТО. Отака гірка правда. Як кажуть, колоди в очу не бачать. Але ж Д Б Р це ж не, не про істину і не про правду. Д Б Р це про політичний, кримін-, кримінально-політичний сервіс. На жаль. А в той час Збройні сили захищають країну великою кров'ю. Коли в той час натомість Д Б Р процвиндрює мільярди бюджетних коштів на абсолютно дурацькі експертизи. І від цього ще печальніше і прикріше. Кого ви обрали в дев'ятнадцятому році, люди добрі?